Дозвольте сказати вам прямо, те, що ви зараз прочитаєте, може назавжди змінити ваш спосіб реагування на неповагу. Коли наступного разу хтось дозволить собі зухвалість, виявивши до вас зневагу, не відповідайте, не сперечайтеся, не виправдовуйтеся, не просіть пояснень чи вибачень. Бо істина така – вони вже знали, що перейшли межу. Неповага – це не помилка, це усвідомлений вибір, акт волі, що викриває глибинні імпульси психіки. Вони заздалегідь відчули вагу своїх слів, їхній потенційний вплив на вашу внутрішню рівновагу. Вони спостерігали, як їхні фрази приземляються вам у душу, немов кинуте каміння. Вони прагнули реакції. Їм потрібно було, щоб ви спалахнули, щоб ви образилися, щоб ви почали вимагати пояснень, кидаючись фразами «Чому ти так зі мною вчинив?» Але варто вам це зробити, і вони отримують саме те, чого хотіли. Контроль над вашими емоціями, над вашою енергією, над вашим внутрішнім спокоєм. Це стає їхньою перемогою, їхнім підтвердженням власної ілюзорної значущості. Однак саме тут ви можете перевернути всю гру, змінити динаміку взаємодії. Відповідь не в крику, не в бурхливій реакції, не в спробі довести свою правоту. Відповідь у мовчанні, бездоганному, лякаючому, абсолютно спокійному мовчанні. Бо мовчання – це не відсутність реакції, це реакція вищого порядку, що виходить за межі звичних людських взаємодій. Воно змушує замовкнути навіть тих, хто звик нападати, хто живиться чужими емоціями. Воно стає дзеркалом, у якому людина, що проявила неповагу, раптом стикається віч на віч зі своєю власною внутрішньою потворністю, зі своїми тінями, що вирвалися назовні. Мовчання викликає в них сумніви, розхитує їхню впевненість. Вони починають переосмислювати, а чи не зайшов я занадто далеко? Чому він не відповів? Що вона тепер думає? Що буде далі? І ось тепер їхній розум стає в'язницею, яку вони самі для себе вибудували, заповненою тривожними питаннями та невизначеністю. А ви, ви зберігаєте велич внутрішнього спокою. Ви не дозволяєте нікому зламати вашу душевну рівновагу, вашу внутрішню цілісність. Запам'ятайте, немає більш потужної форми відповіді, ніж зроблений з безмовною рішучістю вибір. Не пускати людину у свій світ, не кричати, не мстити, просто викреслити її зі своєї внутрішньої реальності. Адже доля завжди займається тим, що ми називаємо кармою або ж неминучими наслідками дій.
Іноді не одразу, іноді не тоді, коли ви цього прагнете. Але повірте, кожен, хто кидає бруд, одного разу сам у ньому зав'язне, заплутається у власних негативних енергіях. Тому нехай говорять, нехай недооцінюють. Доки вони витрачають свою енергію на дріб'язковість, на спроби принизити інших, ви будуєте велич, ви рухаєтеся вперед, ви зростаєте, створюєте, посилюєтеся. І одного дня вони подивляться на ваше життя з узбіччя, розуміючи, що назавжди залишилися за її межами, за межами вашого світла. А ви, ви не вступали в бій, ви просто відмовилися грати в чужу гру, що не варта вашої уваги. Люди помилково вважають, що сила – це гучні слова, що перемога в уїдливій відповіді, що справедливість у крику, у публічному викритті. Але підлінна сила полягає в тому, щоб нічого не говорити, у внутрішній незворушності. Бо коли ви мовчите, ви не тільки не даєте їм поживи для маніпуляцій, ви змушуєте їх залишитися наодинці зі своєю отрутою, зі своїми внутрішніми демонами. І повірте, для багатьох це найнестерпніше покарання, бо більшість людей до жаху боїться бути наодинці із самими собою, зі своєю внутрішньою порожнечею. Істина в тому, що ті, хто виявляє до вас неповагу, найчастіше борються не з вами, а із собою, зі своїми страхами, зі своїми невдачами, зі своїми комплексами, зі своїми прихованими тінями. І найдешевший спосіб відчути владу – спробувати принизити когось, хто світиться впевненістю, хто випромінює внутрішню гармонію. Але коли ви не даєте їм ані тіні задоволення, не підтверджуєте їхню гру, не визнаєте їхній вплив, вони втрачають ілюзію контролю і залишаються один на один зі своєю темрявою. І в цей момент ваше мовчання стає психологічним полем бою, де кожна секунда вашого безмовства – ще один удар по їхній впевненості, ще одне тривожне питання, ще одна тріщина в їхній внутрішній броні, що приховує їхню вразливість. А ви йдете з гідністю, зі спокоєм, з незламною зосередженістю на власному шляху. Ви не програли, ви просто не дали їм шансу навіть почати війну. Мовчання – це вирок, але не вам. Воно викриває слабкість, воно змушує того, хто наважився проявити до вас неповагу, відчути власну нікчемність, свою незначущість.
Адже давайте будемо чесними, якби ця людина дійсно мала значення у вашому житті, якби її думка хоч скільки-небудь важила, хіба вона б намагалася поранити вас словами? Звісно, ні. А тому сам факт вашого мовчання стає для неї ясною, як день, відповіддю «ти не значиш нічого». І саме це знищує таких людей, розбиває їхню ілюзію влади. Ні крик, ні помста, ні докази, а байдужість, повна відсутність емоційної реакції. Тому що ніщо не ранить сильніше, ніж усвідомлення своєї повної незначності в очах того, кого ви намагалися зачепити, принизити, зламати. Неповага – це не влада. Це жалюгідна спроба бути поміченим, крик «зверни на мене увагу», змусь мене відчути, що я важливий. Але коли ви відмовляєтеся дати навіть погляд, навіть жест, коли ви не даєте жодного сигналу визнання, ви посилаєте найгучнішу відповідь «Ти порожнеча». А тепер уявіть, що відчуває людина, коли її спроба поранити не тільки не вдалася, але й виставила її в ще більш жалюгідному світлі, оголивши її власну внутрішню слабкість. Істинна сила не в гучності, вона в незворушності, у внутрішньому стрижні. Вона в умінні не опускатися до рівня тих, хто прагне вас принизити. Сильні люди не розпліскують свою енергію, доводячи щось тим, чия мета – затягнути вас у бруд. Вони не відповідають на гавкіт. Ви ж ніколи не бачили, щоб лев обертався на гавкіт собаки, бо лев знає, він лев. Йому не потрібно доводити свою силу тим, хто навіть не в змозі зрозуміти її велич. Ось таку внутрішню позицію ви повинні виховати в собі, позицію внутрішнього суверенітету. Нехай гавкають, нехай кидають каміння, нехай вигадують плітки, інсинуації, підбурювання. Вам не потрібно піднімати жоден камінь у відповідь, бо ви тут не для того, щоб воювати в дрібних сутичках. Ви для того, щоб будувати імперію, імперію власного життя, власної душі. І дозвольте сказати вам одну істину, яку ігнорують ті, хто захлинається у своїй злобі. Карма бачить усе. Їй не потрібні ваші плани помсти. Вона стягне борг сама, за своїми власними незбагненними законами. Той, хто проявив до вас неповагу, може думати, що пішов без наслідків, може посміхатися, святкувати свою уявну перемогу. Але в той самий момент, коли він кинув у ваше ім'я бруд, він був відзначений не вами, а життям, самою тканиною буття. З цього моменту його падіння стало лише питанням часу, бо Всесвіт не забуває, навіть якщо ви пробачили.
Він зважує кожен намір, кожне слово, кожну спробу принизити того, хто залишився порядним, хто зберіг свою внутрішню чистоту. Тому вам не потрібно ні боротися, ні мстити, ні доводити. Вам потрібно лише продовжувати підніматися, зростати, творити, перетворювати свій біль на силу, свою вразливість на мудрість. Доки вони руйнують, ви творите. Доки вони дріб'язкові, ви стаєте великодушним. Доки вони витрачають життя на отруту, ви вкладаєте її у свій зліт, у своє сходження. І одного дня настане момент, коли ті самі вуста, що шепотіли проти вас, будуть вимовляти ваше ім'я з повагою. Ті самі руки, що вас відштовхнули, будуть тягнутися з проханням про прощення. Ті самі люди, які колись не побачили у вас цінності, вимушено визнають ваш світ, вашу внутрішню велич. Але вас там вже не буде. Ви будете далеко, вище недосяжні. Нехай ваші успіхи говорять за вас. Нехай ваше мовчання стане найсильнішою відповіддю. Нехай ваша байдужість, ваша внутрішня свобода викриє їхню слабкість, їхню залежність від зовнішніх реакцій. Бо мовчання – це заява, це декларація внутрішньої влади, це акт зрілості, дисципліни та гідності. І коли ви опановуєте цю майстерність, ви стаєте недоторканними, неприступними для зовнішніх атак. Одного дня вони зрозуміють, але буде вже пізно. Одного дня вони залишаться наодинці із собою, у повній тиші, прокручуючи в голові моменти, де могли би вчинити з вами інакше, де могли би проявити людяність. Одного дня жаль стане їхнім супутником, не з провини, а з прозріння. Вони зрозуміють, що втратили не когось простого. Вони втратили єдиний шанс залишитися поруч з тим, хто був щирий, чистий і сильніший, ніж вони могли собі уявити. І коли цей день настане, вам буде все одно. Ви будете вже далеко, занадто високо, щоб чути їхній шепіт, занадто зайняті своїми благословеннями, своєю роботою, своїм зростанням, занадто зосереджені на тому житті, у яке вони ніколи не вірили, що ви зможете увійти. Нехай продовжують грати у свої маленькі ігри, нехай сміються, нехай святкують уявну перемогу, нехай вірять, що все зійшло їм з рук. Але істина в тому, що врешті-решт карма говорить голосніше, ніж будь-які ваші слова. Бо успіх – це мова, проти якої немає аргументів. Коли ви по-справжньому піднімаєтеся, коли ви дійсно будуєте щось незламне, коли стаєте тим, ким вони ніколи не вірили, що ви зможете стати, на це не можна відповісти. Жодна образа не може перекреслити ваші досягнення.
Жодна неповага не може знецінити вашу суть. Жодна зрада не може зупинити те, що було призначено саме для вас, що є вашим істинним шляхом. Справжня відповідь усім, хто сумнівався, ображав, принижував – це не гнів, не помста, а ваша велич, ваша цілісність, ваше життя, про яке вони навіть не наважувалися мріяти. Коли вони виявляли до вас неповагу, вони сподівалися вас зламати. Вони сподівалися побачити, як ви втрачаєте контроль, як ваша персона розсипається. Їм потрібен був доказ, що їхні слова мають над вами владу. Чому? Тому що десь усередині вони відчували страх, вони боялися вашого потенціалу, вашої внутрішньої сили. Люди не кидають каміння в те, що не викликає загрози. Вони не намагаються зруйнувати тих, хто нижче. Те, що вони вибрали саме вас, вже говорить багато про що. Вони побачили у вас силу, світло, загрозливу можливість вирости і намагалися загасити це, доки не стало занадто яскраво. Але вони програли, бо кожен прояв неповаги, кожне приниження, кожен сумнів став паливом, стало мотивацією, стало цеглиною у фундамент вашої непохитної фортеці, вашої внутрішньої стійкості. Ви не витрачали час на суперечки, ви не виправдовувалися, ви не намагалися пояснювати себе тим, хто спочатку не збирався вас зрозуміти. Ви будували, ви йшли вперед, ви доводили не словами, а результатами, самим своїм існуванням. Немає більшої помсти, ніж жити життям, про яке вони навіть не наважувалися подумати, дивлячись на вас зверхньо. Немає більш гучної відповіді, ніж безмовна перемога, яка змушує їх пошкодувати про кожне слово, про кожну зневагу, про кожен погляд, повний сумнівів. Одного дня вони піднімуть очі і побачать людину, яку вони принижували, яку намагалися зламати, над якою сміялися, стала недоторканною, незламною. Ви будете стояти процвітаючий, незворушний, сильний, а вони, вони зрозуміють, вони програли, бо доки вони займалися руйнуванням, ви будували. Доки вони намагалися вас зупинити, ви летіли вперед. І тепер у них залишиться тільки одне – жити з тією реальністю, яку вони створили самі.
Реальністю, в якій вони ніщо більше, ніж виноска у вашій історії успіху. Немає нічого більш болісного для гордія, ніж усвідомити, що він упустив шанс поважати вас. Немає нічого болючішого, ніж спостерігати, як людина, яку ви не цінували, стала тим, ким ви в таємниці мріяли стати. І ось у цьому справедливість. Справедливість життя, справедливість Всесвіту, бо успіх не просто змушує замовкнути неповагу, він перевертає її. Ті самі вуста, що одного разу вас ображали, будуть тепер захоплюватися. Ті самі руки, що відштовхнули, будуть тягнутися назад. Ті самі обличчя, що відверталися, будуть тепер шукати вашого погляду. Але тоді буде вже пізно. Ви будете далеко, вище, глибше, цілісніше. Тож продовжуйте йти вперед, працюйте в тиші, дозвольте своїм вчинкам говорити. Нехай успіх стане єдиним доказом, який вам коли-небудь був потрібен. І коли настане день, а він обов'язково настане, їм не залишиться нічого, окрім як спостерігати.